Яку переоцінену корисну звичку всі нав'язують, але ви вважаєте її повною нісенітницею? Розкажіть нам, чому? Ой, детокс у будь-якій формі. У тебе вже є печінка і нирки, які цим займаються. Той порошок, що ти сиплеш у свій смузі, по суті, просто проносне. І навіть не зачіпайте мене на тему людей, які переконані, що в кожного є паразити, якщо ти не робиш періодичне очищення від паразитів. Вони наводять якісь вигадані статистики про поширеність, хоча насправді рівень паразитів надзвичайно низький. Ну і точно, аж ніяк трав'яні ліки тебе від них не позбавлять, навіть якщо ти їх маєш. Яблучний оцет, куркума і гвоздика тебе не врятують. Змушування всіх бути жайворонками. Я сама ранкова людина, і я обожнюю вставати рано і багато встигати, але мені не подобається, коли тих, хто не ранкові, змушують бути активними у цей час. Це несправедливо по відношенню до них і дратує мене та інших ранкових. Абсурдно вважати, що люди безвідповідальні, якщо вони не прокидаються і не працюють о 6-7 ранку. Ти перша людина, яку я зустріла, що є жайворонком і при цьому співчутлива до сов. Більшість тих, кого я знала, або нейтральні, або відверто злісні. Тож тримайте від мене віртуальні обійми за те, що ви розумієте і приймаєте інших. Я теж жайворонок і раніше осуджувала сов, доки не почала жити зі своїм чоловіком, який 100% нічний тип. Каюсь, я була абсолютно не права. По відношенню до нього це жахливо. Чому його безпорадність о 7 ранку вважають лінощами, а мою безпорадність о 10 вечора здоровою гігієною сну? Це взагалі поза його контролем. Він такий із дитинства і, ймовірно, це генетично, бо його мама така сама. Але це аж ніяк не означає, що його працелюбність менша, ніж моя. Дякую вам за вашу думку. От я б хотів, щоб більше людей це розуміли. Люди з різними циклами сну існували завжди. І це, мабуть, більше особливість, ніж поломка. Група вчених вивчала режим сну однієї з останніх спільнот, які живуть як наші предки сотні років тому. Вони спостерігали їх протягом 2 тижнів. За цей час тільки 18 хвилин усі спали одночасно. В інший час завжди хтось був на ногах. І це, до речі, дуже корисно. Якщо всі сплять одночасно, хижакам простіше напасти. Я була на презентації про дезінформацію у сфері здоров'я від Тімоті Колфілда, канадський дослідник, що пише про міфи у медицині. І він сказав, що 80% контенту про здоров'я у Тіктоці є хибними, і значна частина ще й реально небезпечна. І у цей відсоток входить усе, що виходить із вуст Гвінет Пелтроу. А я якось сходила на сеанс рейкі-масажу. Я навіть не розуміла, на що я підписалася. Я була вагітною, тож для мене було важливо, щоб це було м'яко, і подруга мене в цьому запевнила. Рейкі-практик водила руками над моїм тілом 45 хвилин, а потім взяла з мене $100. Коли я її запитала, а де ж та частина з масажем, вона сказала: ну хіба не очевидно, що ви не хотіли, щоб вас торкалися? Берклі, місто в Каліфорнії, відоме своєю альтернативністю. Я тебе люблю, але це вже перебір.
Ой, рейкі – це як Каліфорнія рол, популярний рол у США з крабовим м'ясом, що лише стилізовано схожий на японську кухню серед традиційної східної медицини. Це повністю західна вигадка, аби продавати екзотичний гомеопатичний засіб. Те рейкі, яке ми знаємо на заході, навіть не таке поширене в Японії. Якщо в Японії шукаєш альтернативну чи традиційну медицину, радше підеш на акупунктуру, банки, канпо, китайські трав'яні ліки чи шиацу. Рейкі у західному розумінні – це шахрайство. Хоча, треба визнати, сама близькість, розслаблення, ефект плацебо можуть бути терапевтичними. Тож я не засуджую тих, хто хоче витратити гроші на це, просто треба знати, на що ти йдеш. Детокси. Моя тітка нещодавно впала у стан, схожий на психоз, ми з родиною так підозрюємо. І зараз одне з її головних переконань – все спричиняють паразити, і всім потрібно робити детокс. Мені дуже боляче бачити, як безліч оздоровчих блогерів постять речі, що підтверджують її шкідливі звички, чим ще більше штовхають її у ненависну шкоду собі. При цьому страждає і її дитина, і її чоловік, якого вона переконала, що її вибір безпечний. Тим часом її чоловік нещодавно лежав у лікарняному ліжку через серйозну інфекцію ясен, яку вони повністю ігнорували. Я знаю одну жінку, яка багато років ходить до натуропата, не класичний лікар, що пропонує трави, детокси та інші альтернативні практики. Останні кілька років у неї великі проблеми з кишечником, і цей натуропат постійно призначає їй очищення від паразитів. Зрештою, виявилося, що в неї рак товстої кишки четвертої стадії. І я не можу не думати, що якби вона пішла до лікаря замість того, щоб чиститись від паразитів, то хворобу виявили б набагато раніше. Половина цих модних здорових звичок – це просто капіталізм у йога-легінсах. Якщо вам потрібен порошок за 40 баксів або ролик в інстаграмі, щоб вам пояснити, що вам потрібен порошок за 40 баксів, то швидше за все це маркетинг, а не медицина. Їж нормально, спи, рухайся і перестань віддавати зарплату тим, хто продає селеру як спасіння. Бро, селера надто дешева. Перестаньте віддавати зарплату тим, хто продає колаген, асаї, персоналізовані вітаміни як панацею. Моя версія, звісно, менш кумедна, але вона чесніша. Любі слухачі, а яка звичка особисто вас бісить, бо її всі нав'язують, але ви не бачите в ній сенсу? Напишіть у коментарях, цікаво подивитися, у кого яка корисна нісенітниця зустрічалась у житті. А ще, мені здається, ви зовсім забули про одну корисну звичку – ставити лайки всім моїм відео і підписуйтесь, якщо не підписані. Дякую. Одна річ, яку я не побачила в жодному з коментарів, це славнозвісний глутамат натрію. Усі кажуть, тримайся подалі від глутамату натрію, але він буквально міститься в більшості овочів і продуктів, які ми їмо. Це всього лише підсилювач смаку. Можете засипати мене мінусами, будь ласка, в коментарях. Є дуже смішне відео про глутамат натрію. Зібрали купу людей на експеримент, сказали, що вони мають з'їсти китайський ланч, поки за ними стежать, аби вивчити ефекти глутамату натрію після великої трапези. І ось люди почали піднімати руки, жалітися на побочки, там набряки, головний біль у когось, нудота і так далі. А потім ведучі оголосили сенсацію: у жодній страві не було взагалі ніякого глутамату. Усе було органічним, свіжоприготовленим. Люди в залі розлютилися, це було неймовірно кумедно. Соки? Які соки? Просто з'їжте фрукти і отримайте клітковину.
До речі, про соки. Можна я тут вставлю свою маленьку алергію? Коли люди називають смузі соком. У смузі зберігається вся клітковина, бо це просто подрібнені фрукти. Я їх не віджимала, не відділяла сік від клітковини. Все. Як ви вже зрозуміли, я фанатка смузі, і мене бісить, коли їх записують у категорію соків. Є ще новіший прикол, який пушать багато блогерів про здорове харчування. Якщо ти не можеш вимовити назву якогось інгредієнта, то не їж його. Очевидно, тут мова про хімію, але ж взагалі це так тупо. Взагалі-то і вода – це теж хімічна сполука. А щодо, якщо ти не можеш вимовити, то моя дружина не може, не хоче правильно вимовити слово селера, то що їй тепер не можна її їсти, і вона стала якоюсь нездоровою. Усі ці рецепти з клеймом «їжте без провини». Типу замінити майонез у салаті з тунцем на грецький йогурт, а замість хліба використати солодкий перець. Повірте, це ніяк магічно не продовжить вам життя на десятки років, тож розслабтеся. Звичайний сендвіч із тунцем уже сам по собі здорова їжа. Повірте, іноді можна з'їсти морозиво, і не треба їсти протеїнове морозиво, яке смакує як картон. Морозиво – це десерт, а десерти існують для радості. Цукор – це нормально. Тож з'їжте будь-який фрукт, навіть якщо там багато цукру, банан, виноград, неважливо. Покладіть ту ложку цукру в каву замість 5 таблеток стевії. Їжа потрібна не лише для виживання, вона і для задоволення. У всьому має бути баланс. Ваша улюблена дієта без глютену. Якщо у вас немає чутливості чи непереносимості, то вона не здоровіша, ніж довільно прибрати з меню рандомні продукти на якусь рандомну букву. Я помітила, як купа друзів і колег різко перейшли на безглютенове, не через медичні причини, бо це мода, і почали казати, що почуваються значно краще. Так, звісно, ви почали нарешті читати етикетки, готувати вдома частіше, менше бухати. Та будь-хто почуватиметься краще, коли замінить постійні заморожені напівфабрикати, фастфуд і 8 пив на домашнє меню і безалко-коктейль. Думка, що якщо це натуральне чи органічне, значить це корисне. Звітую вам, отрута змії і бліда поганка теж натуральні, але я їх їсти не збираюсь, не знаю, як ви. Органічні продукти – це шахрайство, яке базується на попиті споживачів і дезінформації, щоб підвищити прибутки великих ферм. Вони беруть більше грошей за той самий продукт з такою ж поживною цінністю. Органічний не означає безпечніший чи корисніший і точно не без хімії, як багато хто думає. В органічному землеробстві теж використовують пестициди, тільки дозволені. Доповнюю для тих, хто каже, що в органічному менше пестицидів або менше залишків, хочу пояснити. Для органічних пестицидів регуляції значно слабші. От у США Агентство з охорони довкілля суворо тестує і контролює синтетичні пестициди, їх дозволені норми, безпеку. А натуральні пестициди регулюються набагато менш строго. Тому, повірте, вони не обов'язково безпечніші ні для працівників ферм, ні для довкілля. А щодо залишків пестицидів, мийте овочі і фрукти завжди, незалежно від того, органіка це чи ні. Замість того, щоб гнатися за органікою, краще їжте ті локальні продукти, які є поруч. Так, саме те від ферми до столу, одразу ж, без Перехідників. Тобто купуйте сезонне в місцевих виробників, воно свіже, смачніше, з меншим впливом на екологію, і ти напряму можеш запитати фермера, чим обробляли його врожай. Це і дає всі ті плюси, які люди очікують від органіки, але в рази ефективніше. Будь-який суперфрукт, який у тренді, асаї, мангостіни, багато чого іншого. Підтримую, просто їжте свої місцеві фрукти, будь ласка. І зараз треба уточнити, я про вибір для здоров'я, а не якщо комусь просто подобається їхній смак. Сніданок. Люди дивляться на мене як на божевільну, бо я не можу їсти до обіду. Ну от не можу я. Мені просто ніколи не хотілося, якщо я поїм так рано, мені реально погано. Але інші тиснуть, ти ж помреш без солодких пластівців о 7 ранку. Бодіхакінг – мода на експерименти з тілом і метаболізмом. У мене є колега, який щороку витрачає шалену кількість грошей на шарлатанів, щоб знизити свій метаболічний вік. І тепер він створив цілий культ серед наших співробітників, які почали робити те саме. Господи, прости, це така маячня. Натуральні цукри давайте використовувати. Я бачу купу рецептів у Пінтересті, які гордо називають себе sugar-free, без цукру, а там пів склянки кленового сиропу. Мене просто бісить, коли люди переконують, що відчувають себе здоровішими, хоча якщо їм сказати, що їхній сироп з агави, рисовий чи кленовий сироп ніяк не усуне мінусів цукру, вони все одно з тобою сперечатимуться. Так, треба додати, фініки у малих кількостях і справді не викликають різких стрибків цукру в крові і містять антиоксиданти, але навіть тут умова про 3-4 штучки на день, а не про цілу коробку. У натуральних цукрів є лише дуже невелика різниця у впливі на рівень цукру в крові порівняно з рафінованим. І це настільки дрібниця, що й говорити немає про що. Хоча я вірю в те, що ті, хто замінюють цукор на натуральні варіанти, зазвичай роблять загалом здоровіший вибір у харчуванні, і саме це їм дає відчуття, що їм краще, але справа не в заміннику цукру. Любі слухачі, невеличкий челендж для вас, просто на подумати. Можливо, ви знайдете якусь звичку, яка руйнує ваше життя, і ви можете від неї відмовитись. А також напишіть у коментарях будь-яку звичку, яку ви побороли і скільки днів ви вже без неї. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.